1848 рік. Уявіть собі, Європа просто палає. Це ж весна народів, хвиля революцій, що котиться континентом, зносить старі монархії, розхитує велетенські імперії. І от саме в епіцентрі цього хаосу, на заході України, відбувається щось таке, що змінить усе назавжди.
Тут немає Русі, тут є Польща. Просто вдумайтесь, одна єдина фраза, кинута так, знаєте, зверхньо польськими лідерами в Галичині, яка тоді була частиною Австрійської імперії. І ця фраза, вона спрацювала як іскра. Поляки, звісно, мріяли відновити свою державу, і в їхніх планах для українців місця просто не було. Але от парадокс. Саме цією заявою вони, самі того не розуміючи, запустили неймовірно потужну реакцію. Вони дали поштовх народженню того, що ми сьогодні знаємо як сучасний український політичний рух.
Отже, щоб розібратися, як усе це стало можливим, нам треба трохи відмотати час назад і подивитись на загальну картину. Революційна пожежа, що почалася у Франції, докотилася аж до Відня, серця гігантської Австрійської імперії. Імператор, ну, він просто злякався. Під тиском натовпу він робить те, чого ніхто не очікував, дає свободу слова, свободу друку і, найважливіше, оголошує вибори до загальноімперського парламенту. Це, по суті, був унікальний шанс для народів, яких століттями ніхто не чув, нарешті подати голос.
Події розгорталися просто блискавично. От дивіться, лютий – палає Париж. Уже в березні – повстання у Відні. Імперія хитається. І от у квітні влада робить хід на випередження, щоб хоч якось втримати контроль. У Галичині скасовують панщину. Уявіть собі, скасовують багатовікове рабство. Просто одним розчерком пера. Старий порядок буквально розсипався на очах, і в цьому хаосі раптом з'явилося те саме вікно можливостей.
І хто ж першим зорієнтувався в ситуації? Звісно, польські еліти Галичини. Вони діяли миттєво, створили свою Центральну Раду Народову і висунули абсолютно чітку вимогу – автономію для всього краю. Зрозуміло, що для них це був лише перший крок, такий собі трамплін для відродження Великої Польщі, яку колись розділили імперії. Але в цьому і була проблема. Їхні плани прямо загрожували інтересам українців, які складали більшість населення на цих землях.
Добре, а що ж українці? Невже вони збиралися просто стояти осторонь і дивитися, як вирішують їхню долю без них? Аж ніяк. Саме в цей момент українці, або, як їх тоді частіше називали в Австрійській імперії, русини, почали діяти. Їхній рух став прямою, чіткою відповіддю на польські амбіції. Це була, по суті, декларація: «Ні, зачекайте, ми тут теж є».
І ось у Львові буквально за кілька тижнів виникають дві ради. Дві абсолютно різні політичні сили з діаметрально протилежними поглядами на майбутнє. З одного боку поляки, які бачили Галичину не інакше як частиною майбутньої Польщі. А з іншого – українці, які вперше в історії так голосно, так організовано заявили: «Ми окремий народ, і ми маємо право на своє майбутнє, на своїй землі».
Цим голосом стала Головна Руська рада. Це, по суті, була перша в історії сучасна українська політична організація. Очолив її, до речі, перемишльський єпископ Григорій Яхимович, а кістяк ради склали греко-католицькі священники та молода світська інтелігенція, люди, які були готові кинути виклик старому світоустрою.
А ось це просто історичні слова. Це цитата з їхнього маніфесту, який вони опублікували в першій газеті українською мовою «Зоря Галицька». Тільки послухайте: «Будьмо народом». Це ж не просто якийсь лозунг, це усвідомлення, це проголошення себе єдиною спільнотою, зі своєю історією, мовою, своїм майбутнім. І що найцікавіше, вони одразу заявили про єдність не тільки галицьких українців, а й усіх 15 мільйонів, які жили по обидва боки кордону в Австрійській та Російській імперіях.
І програма в них була, треба сказати, дуже конкретна і смілива. Звісно, там йшлося про мову, про школи, про рівні права на посадах. Але був один ключовий, просто революційний пункт – вимога розділити Галичину. Розділити на дві окремі провінції – східну, українську, і західну, польську. І це, варто розуміти, було не просто про перемальовування карти. Ні, це був єдиний реальний спосіб захистити українську більшість від тотальної полонізації і просто дати собі простір для розвитку.
Отже, рух створено, програма є, але слова – це одне. А тепер найважче – треба було пірнати у вир реальної, брудної імперської політики. Як же ці перші ще, будемо відверті, не дуже впевнені кроки виглядали на ділі?
І українці почали боротися одразу, так би мовити, на двох фронтах. Перший фронт був дипломатичний. Делегація поїхала до Праги на Слов'янський з'їзд. І там, на міжнародній арені, вперше чітко заявила: українці, русини – це окремий самобутній слов'янський народ, такий самий, як чехи, поляки чи серби. А другий фронт – законодавчий. Це вже була боротьба у стінах того самого нового австрійського парламенту у Відні.
І ось результати виборів, вони просто шокували всіх. 39. Саме стільки українських депутатів потрапило до імперського парламенту. Але знаєте, що найдивовижніше? Більшість із них – звичайнісінькі селяни. Ви можете собі це уявити? Люди, які ще вчора були кріпаками, які все життя гнули спину на пана, тепер їдуть у Відень, у столицю, вирішувати долю імперії? Це ж була справжнісінька соціальна революція, не інакше.
Але, ну, будьмо реалістами, що міг зробити простий селянин у тому парламенті? Він, може, і німецької мови толком не знав, ніколи далі свого повіту не виїжджав. Як він міг вплинути на дебати аристократів і юристів у Відні? Здавалося б, шансів нуль. Але те, що сталося далі, здивувало абсолютно всіх.
Це слова Івана Капущака, одного з тих самих селян-депутатів. У парламенті якраз точилася дискусія, чи повинні селяни платити поміщикам компенсацію за своє звільнення. І тут виходить Капущак і просто перевертає все з ніг на голову. Він каже: «Яка компенсація? Це поміщики винні нам. Вони змушували нас працювати по 300 днів на рік, хоча за законом вони мали право лише на 100». І він це довів. У залі був справжній фурор. Усі ці вельможі були просто шоковані сміливістю і залізною логікою цього простого селянина.
Здавалося б, усе йде добре, український рух набирає сили. Але, на жаль, маятник революції вже гойднувся в інший бік. Імперська влада оговталася від першого переляку, зібралася з силами і почала контрреволюцію. І над Галичиною знову почали збиратися темні хмари.
І ось, листопад 1848 року, Львів. Поляки піднімають повстання проти австрійців. І для українських лідерів це був просто жахливий, трагічний вибір між двох вогнів. Вони чудово розуміли, якщо переможуть поляки, їх чекає нова, ще сильніша полонізація. Тому вони відмовилися підтримати повстання. Чим усе скінчилося? Австрійська армія просто зрівняла центр міста з землею артилерійським вогнем, жорстоко придушила бунт і ввела військовий стан.
Власне, це й був кінець «Весни народів» для Галичини. Мрію про автономію було зруйновано, і австрійська влада, на яку українці, будемо чесні, певний час покладали надії як на союзника проти поляків, показала своє справжнє імперське обличчя. Усі свободи були скасовані, а Головну Руську раду та всі інші організації спочатку заборонили, а до 1851 року ліквідували остаточно.
То що ж у підсумку? Це була повна поразка? Ну, якщо дивитися поверхнево, то так. Усі політичні мрії розбилися об реальність. Але якщо копнути трохи глибше, стає зрозуміло: спадщина цієї революції була набагато, набагато важливішою за будь-які тимчасові перемоги чи поразки.
Давайте просто підіб'ємо такий собі баланс. Так, у графі поразки відмова в автономії, розпуск рад, провал ідеї з поділом Галичини. Це правда. Але подивіться на перемоги. Панщину – це багатовікове рабство, скасували назавжди. Українці отримали перший абсолютно безцінний досвід справжньої політичної боротьби. І, мабуть, найголовніше, саме тоді була чітко, голосно і ясно сформульована ідея єдиної української нації.
І от наостанок давайте замислимось. Чи можна назвати повною поразкою подію, яка назавжди змінила те, як цілий народ бачить себе? Можливо, саме такі, на перший погляд, програні революції і є тими найважливішими, необхідними першими кроками. Кроками на дуже довгому і складному шляху до власної держави.